Сьогодні четвертий день нашої праці над е, каркасним будинком. Що ми за сьогодні встигли зробити? Доставили стойки для дверей, там, де будуть двері. Це зробили, це зробили і ось це зробили. А тут, по-моєму, ще вчора. Ну так, да, ще тут щось доробили. Прибрали оцю стіну, короткі балки, бо ми тут трішки накосячили. Ну, накосячили, ну це опит. Поставили цю балку. Прибрали антенну. Ну, це таке. Ось. Це чотири дні нашої праці. От. Ну, якось так. Вимірили. Тут буде три вікна. Точніше, одне вікно, яке буду я робити з трьох стеклопакети. Так, мабуть, і є склопакети. З трьох склопакетів. От. Ну, вікна тут мені намітили. Тут у нас буде одне вікно, отут. Тут двері, вихід в сад. Тут вікно буде. І тут вікно буде. Ну, якось так. Наші учасники проєкту. Ну, на цьому коротеньке відео все, бо вже дуже темно і нічого не видно.